Показали сучасну спецтехніку та розповіли про правила поведінки у надзвичайних ситуаціях. Напередодні канікул рятувальники провели безпековий захід для студентів. Перед торговельно-економічним інститутом надзвичайники розгорнули декілька локацій. Студенти, викладачі та перехожі з цікавістю розпитували про особливості роботи пожежника-рятувальника, піротехніка, хіміка, водолаза та кінолога. А ще змогли побачити сучасну роботизовану техніку, завдяки якій розмінування стає безпечнішим та швидшим. І чи не найбільше уваги зібрала тематична вікторина.
Враховуючи те, що наші студенти йдуть зараз на канікули, ми звернулися до наших колег, до наших надійних партнерів з проханням допомогти нам провести такий захід для того, щоб ми могли з чистою душею відпустити дітей на канікулярний період, для того, щоб наші викладачі і не тільки, і працівники інституту знали, як убезпечити себе, як надати першу допомогу, що треба робити в яких критичних ситуаціях.